Приголосні, согласки, дзвінкі та глухі в парі. Наприклад, дзвінкі та глухі. Б, П, В, Ф, Д, Т, Д, Ч, З, С, Ж, Ш, Г, К, Г, Х. Дзвінкі також Р, Л, М, Н, Н, Й. Глухі Ц, Ч. Дзвінка та глуха водночас Рж. Схожість звучання. Коли зустрічаються дві приголосні, ми вимовляємо обидві дзвінкі або глухі відповідно до другого приголосного. Наприклад, слово «авшак», але в перекладі. Вимовляємо «авшак». В кінці слів дзвінкі приголосні звучать як глухі. Наприклад, «пав» в перекладі «павич» звучить як «пав». Якщо дві однакових літери, висловлюємо як один звук, якщо це не заважає ясності. Наприклад, слово «каменний» пишемо з двома «н», але висловлюємо з однією «н». Слово «раці», «чайки» пишемо з двома «ц», але висловлюємо з однією «ц». Слово «вітчина» більшість в перекладі пишемо з «т», «ш», але висловлюємо з «ч» вітчина. Слово «лідський», людський пишемо з «д», «с», а висловлюємо з «ц» лідський. Наприклад, пишемо «цера», дочка в перекладі, висловлюємо «цера». Пишемо «серце», серце в перекладі, висловлюємо «серце». Пишемо «цност», висловлюємо «цност». Пишемо «йсем», я, висловлюємо «сем». Пишемо «йсі», в перекладі «ти», висловлюємо «сі». Пишемо «йсте», в перекладі «ви», висловлюємо «сте». Пишемо «йсме», в перекладі «ми», висловлюємо «сме». Висловлюємо і пишемо однаково такі слова, наприклад, лекарна, аптека в перекладі, пшіть, прийди в перекладі, напійся, випий, дому, додому, упшімний, чесний, віїмка, виняток, література, література в перекладі, режисер, а режисер, режисер в перекладі, уклізочка, прибиральниця, бранкарш і бранкарш, воротар, устřihat і ustříhat, вирізати в перекладі, умивадло і умивадло, раковина, лагев і лагев, пляшка.